Доброго здоров'я, дорогі мої друзі! Ви на каналі Georg Motoblok. Один з моїх відеороликів викликав жваве обговорення в соціальній мережі. В ньому я розповідав про те, як в лісі заготовляв дрова на власні потреби, тобто на опалення свого будинку. Щоб ви могли його переглянути, я залишу посилання на нього в описі. Питання стало в тому, чи можна збирати дерева, які впали, гілля і сухі дерева на власні потреби, і чи є за це якась відповідальність. А давайте звернемося до Кримінального кодексу України, тому що саме в ньому прописана відповідальність на рахунок дерев, порубки та таке інше. Стаття 246. Незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду. Наскільки я зрозумів Кримінальний кодекс України, в 246 статті йдеться про те, що в лісі не можна рубати дерева або чагарники, потім їх перевозити, зберігати, збувати і таке інше. В цілому робити будь-які дії, що можуть заподіяти істотну шкоду лісу, за яку і передбачена кримінальна відповідальність. На мою думку, все чітко і зрозуміло написано. Але зверніть увагу, що жодного слова не написано про сухі дерева, про дерева, які впали, збирання сухого гілля або порізка сухої деревини і її перевезення. Отже, кримінальної відповідальності за це немає. Тепер давайте подивимося, що пише Кодекс України про адміністративні правопорушення. Стаття 64. Порушення встановленого порядку використання лісосічного фонду, заготівлі і вивезення деревини та заготівлі живиці. Стаття 65. Незаконна порубка і пошкодження дерев або чагарників, перевезення, зберігання незаконно зрубаних дерев або чагарників, знищення або пошкодження лісових культур, сіянців або саджанців у лісових розсадниках і на плантаціях, а також молодняка природного походження і самосіву на площах, призначених під лісовідновлення. Стаття 65.1. Знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг, захисних лісових насаджень вздовж берегів річок, каналів, навколо водних об'єктів, гідротехнічних споруд, на смугах відводу автомобільних доріг, залізниць та інших захисних лісових насаджень. І стаття 66. Знищення або пошкодження підросту в лісах.
Як бачите, в Кодексі України про адміністративні правопорушення жодного слова не сказано про збирання дров, зрізання сухостою, вирубки сухих дерев, порізки впавших сухих дерев і їх перевезення. Якщо після отриманої інформації підвести підсумок, то можна побачити, що в Кримінальному кодексі України жодної відповідальності за це немає, а також в Кодексі про адміністративні правопорушення також немає жодної відповідальності. Отже, ніякої відповідальності за збір дров в лісі в Україні не існує. Так що можна їхати в ліс і збирати дрова. Жодної відповідальності за це немає. Тобто, якщо ви будете дотримуватись законодавства, то можете вільно збирати дрова в лісі, і за це вас ніхто не покарає. Хоча на практиці виходить інакше. Зачасту лісники забороняють збирати дрова, викликають поліцію і складають адміністративні матеріали. Для тих, хто їздить в ліс і самотужки їх збирає, інформацію з цього відео необхідно взяти за основу і при зустрічі з працівниками лісгоспа відстоювати свої права. Мало того, основний закон в нашій державі, Конституція, дає абсолютне право громадянам користуватися лісовими ресурсами, оскільки вони належать виключно народу України. Про це поговоримо в наступному відео, тому підписуйтесь на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити його. Але щоб не виникало непорозумінь при зустрічі з лісником, то краще його передчасно попередити про свої наміри збирати дрова в лісі. Вивчайте, друзі, закони, не порушуйте їх, і тоді у вас буде все гаразд. Пока-пока.